Кажемо доброго дня, це YouTube канал Футбол двадцять чотири. Традиційно ми обговорюємо поєдинки, які відбулися напередодні ввечері. І зрозуміло, що увага прикута до третього раунду відбору чемпіонату світу, не відбору, третього раунду чемпіонату світу, який відбувається в Катарі. І йдеться про групу, де грала Коста-Рика із Німеччиною та Японія із Іспанією. І, і точно не пересічні поєдинки, і не пересічна ситуація у групі. Ніхто не міг здогадатися, що на таке здатні японці і що на таке здатні арбітри, які озброєні VAR. Що трапилося, зараз нам розповість оглядач, редактор Футбол двадцять чотири Володимир Лисько. Так що трапилося, Володя, привіт.
Е, Привіт. Трапилося абсолютне божевілля. Е, Технології збожеволіли, вони нічого не могли зробити в цьому епізоді, е, коли м'яч вийшов чи не вийшов за межі поля у матчі Іспанія-Японія. Ми побачили багато різних ракурсів і зверху, і справа, і зліва, але так і не отримали чіткої відповіді, чи м'яч повністю перетнув центр поля. От минуло вже, скоро вже доба мине, і досі ми не отримали відповіді. Маємо декілька е, пояснень, не пояснень, декілька ракурсів, стоп-кадрів від різних видань, зокрема від ес пі ен, яке нам демонструє, що м'яч на там кілька, можливо, навіть міліметрів вийшов за межі поля. З'явилася вже картинка від катарської телекомпанії beIN Sports, власником є, е, якої є Насер Аль-Хелаїфі, власник Пе Ес Же. І в них кадр зверху, система три де фіксує, що м'яч все ж таки на якісь міліметри зачепив лінію, тобто залишився у полі. І цей гол японців був зарахований справедливо. Хоча в Іспанії дуже скептично вже ставляться до цієї картинки. Всім відомо, як Насер Аль-Хелаїфі ставиться до іспанців після всіх, всіх оцих моментів і історій з трансферами Мбаппе, переходами, не переходами, Неймара, Мессі і, і так далі. Тобто,
Тобто ти хочеш сказати, що розповсюдили цю картинку насправді катарці, щоб виправдати свою просто досконалу, безмежну систему VAR, яку вони застосовують на чемпіонаті світу, Так?
з одного боку, так, ну і з іншого, можливо, все ж таки десь вони, от, е, оця нелюбов персональна Аль-Хелаїфі до Іспанії десь так само спрацювала. І я не хочу сказати, що вони там десь щось підмалювали, але цей момент так само не можна відкидати.
Ну, тобто підмалювали. Просто дивує наступне, що протягом цього чемпіонату система VAR, я не знаю, коли її не включали. Частіше, в, якщо там брати тайм сорок п'ять хвилин, то Що п'ять хвилин, напевно, і там перевіряли арбітри, і я треба підрахувати, точніше, скільки взагалі зафіксовано буде протягом цього чемпіонату світу офсайдів. Думаю, що це буде точно рекорд. Коли вони вираховують там ніготь, заступив, опинився в офсайді форварда, чи там пасивний офсайд, все рахувалося і зупинялися поєдинки по кілька разів протягом, протягом дев'яноста хвилин, і потім ми бачили, що і десять, і ледь не п'ятнадцять хвилин було додані протягом матчу. А тут такі ситуації, коли відверто, ну, неозброєним оком, тобі не потрібно VAR, коли ти боковий арбітр, помітити, що м'яч перетнув межі поля. Я, мені от це дуже дивна ситуація.
Ну, до речі, цікава історія. Цікава історія, тому що, здавалось би, технології розвиваються, вже стільки спірних моментів було раніше. FIFA вже давно вигадала цю систему Goal Line, яка фіксує, чи м'яч перетнув лінію воріт, але вона працює лише в лінії воріт. І от німці вже сьогодні згадували епізод з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, коли вони програли в фіналі Англії. Тоді, нагадаємо, Джеф Херст забив оцей дуже спірний, один з найскандальніших взагалі голів в історії футболу. І тоді швейцарський рефері, який судив в полі, він звертався до свого асистента, теж легендарного Тофіка Бахрамова, всім відомого, і той наважився зарахувати цей м'яч. І от сьогодні знову була така от навіть перепалка, я б сказав, між ЗМІ англійськими та німецькими. Після от цього епізоду, коли німці згадували шістдесят шостий, Англія вже почала дві тисячі десятий так само згадувати, коли не зарахували очевидний гол Френка Лемпарда в одній восьмій фіналу ЧС дві тисячі десять. І, і тоді Німеччина зрештою, зрештою пройшла далі. А от українці всі зараз можуть згадувати Віктора Кашаї і Євро дві тисячі дванадцять, коли Марко Девіч так само забив абсолютно легальний гол. І вже після матчу П'єрлуїджі Коліна, тодішній куратор суддів УЄФА, він сказав, так, м'яч перетнув лінію на п'ятдесят сантиметрів. З цього моменту минає десять років, і зараз ми отримуємо таку ситуацію на чемпіонаті світу, коли вже технології абсолютно заполонили футбол. От, зокрема, з цими офсайдами міліметровими, вони вже, ну, гра стає роботизованою, але полеміка досі триває. І от тут трошки незрозуміло.
Е, ну, Ну, власне, цікаво за цього Гомеша, який був арбітром у цьому поєдинку, чи він якийсь невіддалений родич Кашаї. От треба подивитися. А може в, в них, або ж, ну, точно не родич, бо прізвище не сходяться, не сходяться, перепрошую, можливо, до одного окуліста ходили і невдало, не спрацювала операція, можна так сказати. Це все таке.